Вітаю всіх. Тепер Зеленський анонсує поновлення перемовин. Вибачте, дивіться події. Ще раз вам наголошую. На тему перемовин мої розклади є, вони є. Вони досить різні, специфічні. Ну ось враховуйте, будь ласочка, все, що відбувається. Якось, правда, цікаво випадає. Ну, от, как би, я вас прошу думати і очікувати. Ми можемо побачити події, які ми не очікуємо, а нам треба жити далі, просто жити. Не можна казати про двадцять шостий рік ще. Не можна. Я консультувалась з колегами після вашої паніки дурної. У мене була консультація з двома колегами. Щоб ви розуміли. Нічого ще не треба враховувати на двадцять шостий рік. Максимум січень. Максимум. Не більше. Давайте так. Тепер Зеленський анонсує перем-, поновлення перемовин щодо миру в Україні. Вони будуть? Будуть, дивіться, вісімка пентаклів. Здається, щось подібне мені минулий раз випадало. Будуть, ще як будуть. Ну, тупік, з нього треба виходити, з цього тупіка. От. Будь ласка, знову Верховна Жриця з партнерами розмови. Знову вона йде. Що ви хочете, йо-майо, почути по Верховній Жриці? Роздуму, як бути справедливо, як вчинити, що зробити. Я її не розкриваю, не скривати не буду. Тепер Зеленський анонсує продовження перемовин щодо миру. Ці перемовини будуть? Колоду цю беру. Трійка кубків, так, любі мої, будуть. Кубки, одні кубки, боже, скільки емоцій. Щодо лінії фронту, боротьба, домовленості пішли в хід. Щодо лінії фронту. Ось там Зеленський хоче вирішити ці питання. І ось цей, ну, боротьба, цей наступ ворога. Оце щодо наступів ворога. Майте на увазі, майте ще на увазі, що оці анонсування щодо всього зациклені як. Спочатку треба трошечки закінчити рух, а потім про що сказати. Чому? Тому що спочатку закінчення наступу Р Ф, лі-, стабілізація лінії фронту, визначення лінії фронту і далі про мир. Це період. Ось вам вкиди щодо закінчення війни в двадцять шостому році. Відповідь елементарна, виходячи з того, що вони кажуть. Просто елементарно подумати. Треба якось собі в голові вистраювати таку лінію, ланцюжок. Він в мене є, цей ланцюжок. Мені декілька варіантів сказали колеги. Я, мабуть, пропишу свій варіант, свій. В телеграм-групі підписуйтесь. Ось так.